Циганські танці – це яскраве та емоційне мистецтво, що відображає культуру та традиції циганського народу. Вони характеризуються енергійними рухами, ритмічними ударами ніг, виразною мімікою та жестами, а також яскравими костюмами. Більше про циганські танці поговоримо сьогодні на дивані. В гостях викладачка циганських танців Зоя Гелевачук. Зоя, радий бачити, радий бачити. Нарешті це відбулося. Супер, супер, супер. Бачу, що є у вас невеличке хвилювання, але при всьому цьому чудовий настрій. Ми так спілкуємось класно поза нашого ефіру. Я думаю, що в ефірі є про що поговорити, але на початку пропоную подивитись невеличке прев'ю.
Окей.
Шановні глядачі, увага на екран.
Зоя Гелевачук – хореограф, постановник, солістка циганського ансамблю «Гіля Ромен». Кожну свою роботу закладає основи ромської культури. Її постановки відрізняються автентичністю, увагою до деталей костюмів та образів. Зоя Гелевачук – суддя всеукраїнських фестивалів циганського танцю.
Слухайте, ну про циганські танці я багато чого чув і дещо бачив. Цікаво мені дізнатися про вас, як з'явились в вашому житті безпосередньо циганські танці.
Так, в моєму житті з'явились вони дуже випадково. Я <laughs> взагалі не знала, що у нас таке є, і пішла на східні танці, а потім викладач східних танців одного дня каже: а ти не хочеш піти спробувати, там колектив шукає танцівницю, спробувати циганські танці. Я, ну що це таке? Ну ладно, піду спробую. І все, я там залишилась. Залишилась в ансамблі і тренувалась. Мені це зайшло, і все, це моя любов на все життя. <laughs> Так.
А чи схожі циганські танці на танці східні? Чи вони кардинально відрізняються один від одного?
Вони відрізняються, ну, по-перше, східні все одно це привабити глядача, ну, шляхом елементів зваблення, да? Тому що ми відкриваємо живіт і так далі. А канони циганського танцю забороняють відкривати живіт, ноги вище колін. І тут ми можемо привернути увагу лише своєю пластикою рук, гостротою, швидкістю ніг, віртуозністю, подачею, манерою і харизмою. Все. Ну, от основні такі моменти. <laughs>
Ну ось харизматичність – це на 100% про циганські танці.
Так, без цього неможливо.
І про вас також, тому що коли спостерігали за вашими виступами, ну, очей не відірвати, якщо чесно.
Дякую. Дякую.
І воно, що мені особисто імпонує, як Комплексно все це відображається. Це музика, а якщо ще живий інструмент, там, наприклад, гітара, скрипка, можливо, і рухи танцівниць, це взагалі можна дивитись і дивитись.
І дивитись так.
А давайте так, ось цей шлях від учениці циганських танців до тренера і викладачки. Розкажіть мені, коли це прийшло, розуміння, що вже є певний досвід, певний бекграунд, і можна розпочати вести свої заняття.
Ну, якщо чесно, воно прийшло також випадково.
Все відбувається випадково.
Так от Всесвіт посилає якісь знаки. Прийшов запрос провести майстер-клас для дівчаток з Нікополя, які вивчають східні танці. Ну, я зібралась, поставила хореографію, поїхала, дала майстер-клас. Тобто це навіть не учні були у залі. А потім, після майстер-класу, моя колега по ансамблю Алекс Делора, вона запросила в свою студію, каже, в мене дівчата східними танцями займаються, їм цікаві і циганські, а хочеш?
Передаю привіт.
Ну, давай. І я почала, і так воно пішло, поїхало, тобто <laughs> ось так.
Слухайте, ну все, я вважаю, взаємопов'язано, тому що випадково навчання, випадково викладання, і це все призвело до нашого сьогоднішнього ефіру.
Так.
Це як ефект метелика.
Ефект метелика, да.
<laughs>
Кожна дія, що сьогодні, вона не просто так. Якщо ти її зробив, і наслідок він також відображає от цю дію. А Всесвіт він посилає, і воно якось все от об'єднується і йде. Ну, мабуть, це так треба було.
Це треба було на 100%.
Однозначно.
Слухайте, ви казали про те, що є там певні канони щодо циганських танців. А цікаво мені дізнатися про традиції. Можливо, є в постановках, можливо, є щось в руках, можливо, є щось в візуальному зображенні і у виступі, що обов'язково має місце під час тієї чи іншої події в рамках навчання. Тому розкажіть про це, як ви передаєте безпосередньо традиції циганських танців народу.
Так, навіть є правила, які прописані на конкурсах, яким треба відповідати. Ну, по-перше, це не відкривати, як я вже сказала, ноги вище колін. Якщо вище, це вважається, ну, це цьому просто табу. Взагалі в циганському танці ноги до колін, вони мають бути ізольовані і зібрані. Над цим це ось дуже багато працюємо, ми, да, тому що особливо, якщо дівчинка з східних танців приходить, то все навпаки розкачується стегна, а тут навпаки треба бути зібраним. А також не можна робити падіння, от ви знаєте, да, падіння на спину, да, трюк такий циганський, не можна його робити обличчям до глядача.
Так. Глядача?
Да. Це взагалі, ну, а багато хто не знає, і в Ютубі ви бачите, ну, і тим паче, що я якби транслюю той стиль, коли не можна, ну, той стиль, як танцюють цигани, не так, як в академічних, да, закладах навчать, а саме циганський народний танець, як, щоб це виглядало, що представник культури танцює. Ну, ось це два таких основних моменти. А що можна? Можна демонструвати рухи плечима, декольте, ну, чим от, не заборонено у цигані, да?
Угу.
Привертати увагу чоловічої статі під час там, якогось заходу. Це от можна відкривати декольте, можна плечиками, плавність ручок і, звичайно, ніжки. Да, ніжки – це, ну, популярно у сучасних танцях, да, тобто на свадьбу традиція кожного гостя потанцювати як визнання, повага, да, до там, молодих, хоча б один раз вийти на круг. І, звісно, всі ж хочуть ефектно виглядати. Да, тобто ти не можеш прийти на свадьбу і взагалі жодного разу не потанцювати. Тому навіть бувають такі учні, що цигани, да, що звертаються, от у мене свадьба через місяць, навчи мене, хоч щоб якось, так? Але це ж вони не розуміють, що це роками іноді. Комусь можна за місяць, а комусь не можна за місяць цього навчитись.
Просто цікаво дізнатися те, що, наприклад, самі представники циганської культури звертаються до вас.
Да, ось дівчинка на минулому тижні звернулася з таким запитом.
<laughs>
І ми з нею попрацювали, і я розумію, що тут за місяць, ну, я і про це кажу, тобто можна якусь базу, але це дуже мало часу. Це, може, рік, два, ну, тим паче <laughs> приклад того відео, яке вона прислала, ну, та я так, да, можу, так в мене скільки років. Тому, да.
Так що, якщо у вас планується циганське весілля, будь ласка, звертайтеся, але ну, приблизно за скільки місяців, за 6. <laughs> Десь так, так? Щоб щось було більш, і то не факт.
І то не факт. Не факт. Якщо козирнуть прям конкретно, то...
За 8 років. <laughs> Приблизно так. Я ж такий. Слухайте, ви казали про те, що є там певні конкурси, є певні виступи. По-перше, я хочу дізнатися, як часто і де відбуваються ці чи конкурси, чи фестивалі, тому що я більше слідкую там за класичним виконанням хореографії, там, вокалу, скажімо так, естрадного, там, академічного.
Ну, так.
А про циганські фестивалі, конкурси я давно вже нічого не чув. Це перша половинка запитання, та друга половинка запитання – це про те, за якими критеріями відбувається оцінювання виступів і, знову ж таки, надання тих чи інших призових місць.
Угу.
Ну, в Україні у нас до війни був один організатор конкурсу, це Оксана Трофименко з міста Краматорськ, і ми їздили у Полтаві, вона робила конкурс чисто циганський або циганський і плюс індійський, але це що от вузькопрофільний. Звісно, під час війни вона виїхала, тому що вона проживала в Харкові, і все, нема конкурсу, нема її колективу. І лише одна людина взялась з Миколаєва, Вікторія Чорна, у неї теж великий колектив, і діти, і дорослі. І ось вона перший раз провела за цей період, да, в Буковелі, ну, бо там більш безпечне місце. І ось 1 червня був у Миколаєві конкурс, чисто циганський. Ну, це яскраве свято, і діти, і дорослі, і гарний зал, сцена. Критерії. Критерії, ну, наприклад, на цьому конкурсі ми оцінювали одразу в балах від 1 до 10. Критерії, тобто в цілому.
Ви були серед журі чи...
Так, я була
А, так ви то провели, ви кажіть, що ви були в журі, так.
серед журі і оцінювала. Ну, я деяких діток я пам'ятаю ще з Полтави, ось такими, і спостерігаю їхні, деякі були на майстер-класі в Полтаві. То тут якби кожний виступ ми оцінювали одразу за 10-бальною шкалою комплексно. А в Полтаві, наприклад, у нас було 4 основних критерії. Це композиція, музичність, тобто наскільки в музику людина танцює, хореографія, наскільки гарно поставлена, і образ. Образ включає костюм, ну, якщо це номінація шоу, то ті елементи, з якими танцює. Тобто 4 основні критерії, ми виставляємо бали, і потім вже рахувальна комісія підбиває і місця розподіляють.
Ну, а серед цих критеріїв, на ваш погляд, який є найголовнішим?
Я завжди оцінюю за своїми відчуттями. От якщо мені хочеться спостерігати, якщо є подача, ну, якщо немає подачі обличчя, то мені вже не цікаво, це просто набір рухів. Тобто тут головне от передати той запал, який би запалив. І нехай будуть огріхи в техніці, але ось загальний настрій – це основне призначення циганського танцю, позитив, щоб ти щасливий, в тебе, щоб ноги танцювали, коли ти дивишся. Ось це основне, ну, для мене особисто, тому я от, якщо буде танцювати дві дівчинки в категорії, і одна як відмінниця все зробила, але з рівним лицем, да, емоційно ніяк його не примінила, а інша з деякими огріхами, але це була подача, то я віддам перевагу другій дівчинці.
Знову ж таки, давайте зупинимось ще трішечки на цьому фестивалі і від нього вже перейдемо до нашого міста. На фестивалі скільки було приблизно учасниць? Ось, і які вікові категорії? І взагалі, чи є таке поняття, як вікова категорія в циганських танцях?
Угу. Так, звісно, там Від 3 років до 60+. І, до речі, була велика група жінок, саме це 50, мабуть, і 60+, тобто доросла, да, не знаю, мабуть, чоловік 12-15 от в одному номері <laughs> виступав. Ну, вони як одна родина, вони дружать між собою, вони, ну, і друг друга заряджають. І дуже ефектно виступають в плані подачі. Тобто нескромно, да, рухи роблять, а от егей, все, ну, атмосферу задають. І я вам скажу, от багато людей, ой, а я там товста, чи ще. От там були
Різні.
переважно в тілі, і це взагалі не заважає їм себе відчувати органічно і транслювати ось взагалі ось це мистецтво. І вони шиють костюми, от там в Буковелі були в одних, тут дивлюсь вже в інших. Їм це подобається, ну це круто взагалі, я пишаюсь такими людьми.
Зрозумів, у нас не дуже багато часу залишилося.
Добре.
Все-таки, як зараз справи з циганськими танцями в місті Кривий Ріг? І таке ж буде ще півпитання, вже фінальне.
Угу.
Це, знову ж таки, костюм, це є відображення образу і особистості. Тому про костюм хотів би взагалі також дізнатися, тому що, ну, знову ж таки, цікаво мені про це особисто дізнатися, як з'являються костюми, хто займається безпосередньо розробкою дизайнів і чи є там, знову ж таки, якісь обов'язкові елементи традиційних циганських костюмів.
Угу. Так, ну в нашому місті лише я викладаю, ну, в тому вигляді, да, можливо, якісь школи.
Ну, я не бачу. Я не бачу.
Я знаю, що ставлять, але це інші циганські танці, так, ну, те ще як...
Там <laughs> різні.
Ні, ну, наприклад, в інститутах хореографії, да, є такий предмет, да, і там велика амплітуда, прыжки, колечки, да, і так далі. Тут немає великої амплітуди, шпагатів, тут не треба це показувати, тому що це, ну, це два різні стилі. І той стиль, наприклад, на конкурсі має місце, він називається стилізація циганського танцю. Тобто це є місце. А от серед моїх учнів ті, що там що 10 років назад, хтось рік назад прийшов, хтось місяць назад прийшов. У мене їх небагато, але вони зі мною. <laughs> Ми періодично там раз в півроку один-два конкурси виїжджаємо, або ось недавно був в місті у нас. Працюємо, тобто працюємо, люди є. Ну, дехто виїхав, звісно, стало менше.
Ну, маємо надію на те, що повернуться ще.
Тобто, да.
Ну, а щодо костюмів?
Щодо костюмів, ну, я створюю сама свої костюми.
Тому що, я скажу тобі більше, найкраще я себе почуваю в тому костюмі, який я пошила, а не в тому, що я хтось. Да? Тому що я вкладаю енергетику, я вкладаю думки позитивні, да, в те, як буду виглядати. Дівчата, хтось сам також пробував, хтось там десь замовляв, комусь я допомагала шити або повністю шила. І зараз я прям уже рік шию на запити от своїм ученицям, ну, переважно за кордон, які хочуть, ну, теж дуже цікавий момент, коли костюм під танець, да, взагалі шиється. А тут був запит: ой, такий гарний костюм, а давай танець під костюм. Ну, вона сказала, він дуже елегантний за стилем і витончений, а в Італії у них теж дуже є циганські танці, і вона мені знайшла саме пісню на італійській мові, але циганський смисл. Давай мені хореографію під костюм. То навіть так було. І це також стимулює розвиватись, так, виходити в рамки іншого. Да.
Який дизайнер, я зрозумів.
Да, дизайн.
Все, фінальне запитання.
Добре.
Ваш колектив, з яким ми познайомились під час нашої роботи, він зараз існує, чи є виступи? Розкажіть про це все, про ваш ансамбль.
Так, існує, але не так часто, як раніше, в силу відомих причин. Але якщо є запит, ми працюємо. Звісно, довелось перекласти деякі пісні, де від деяких відмовитись, тому що зустрічається. Да. Ну, циганська мова, вона сама по собі включає російськомовні певні слова, але, ну, складно, ніж раніше, але ми пробуємо переформатовуватись, підключати навіть українські пісні, вони дуже заходять глядачу. Ну, але ну, не так часто.
Цікаво. Як хотілося б.
Да, я хотілося б.
Ну, слухайте, якщо у вас буде якийсь певний захід, вам потрібно буде запросити колектив циганських танців Гіля Ромен, так?
Так.
Yes, я все знаю, йдіть до мене. Зоя, радий сьогодні з вами поспілкуватися. Хочу вас обійняти.
Я теж дякую за інтерв'ю.
Скажу про те, що у вас були певні побажання і побоювання щодо інтерв'ю, але я маю надію, що це все не виправдалося, що все пройшло нормально, так?
Так, супер. Мало часу, я б ще б розказала б.
А ви мені казали 20 хвилин. Давайте ми з вами домовимось. Україна перемагає у війні, і ми з вами знову зустрічаємось на цьому дивані. Ви запрошуєте ваших учениць, з ними спілкуємось.
Добре, ми вам тут потанцюємо.
І навіть можна потанцювати.
Добре.
Дякую вам дуже-дуже сильно.
І вам дуже дякую.
Ось туди подивіться та кажіть всім бувайте.
Бувайте.